В десятки-десятки разів. Якщо, наприклад, брати поляків, то сьогодні Європейський Союз фінансує 75% коштів на побудову заводів по спаленню сміття. Якщо ви подивитесь на всі скандинавські країни, там сміття спалюють. Для цього треба всього-навсього мати якихось 300 мільйонів євро, щоб такий завод збудувати. Ми таких коштів не маємо.
Але і у нас тарифи менші на зарплату, податки, на інші витрати.
Але техніка є така сама в ціні, що там, що тут. І пропозиції підняти в десятки разів вартість на вивезення, вони сьогодні є неможливі, тому що люди бідні в Україні. Ми є бідна країна, ми виходимо з тої ситуації, як можемо. Тому, власне, коли є банк, який дає на 25 років живі кошти під 1-1,5% річних, це єдина можливість. Ми за це схопилися і ми це тримаємо. І дай Бог, що нам з того разом вийшло.
А скільки банк готовий дати? Про яку суму йдеться?
Власне, експерти повинні оцінити. Зараз ми не маємо кінцевої ціни. Мова йде орієнтовно про суму від 40, в середньому 40 мільйонів євро. Це вартість цього проекту. Тому що львина доля, звичайно, це є рекультивація. Цей проект, який ми маємо, він повинен ще з точки зору європейського законодавства пройти експертизу з точки зору вимог всіх норм екології. Тому що я би хотів, щоб це нове все, що ми будемо будувати, воно робилося по самих високих європейських екологічних стандартах. Тому що це треба робити вже для наступних поколінь.